Росіяни вночі атакували Сумщину. В одному з населених пунктів спалахнула масштабна пожежа. Пошкоджено чимало будинків. Загалом ворог за добу сто двадцять разів відкривав вогонь по території регіону. Неспокійно і на Чернігівщині. Більше дізнаємось від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю і чекаємо від тебе подробиць. Тож, які наслідки ворожих атак?
Вітаю, Анастасія. Сьогодні вночі росіяни завдали ударів по Сумській громаді. В селі Стецьківка було чути вісім вибухів. Поцілили по місцевому підприємству, в нежитлових приміщеннях зайнялася пожежа. Рятувальники кілька годин її гасили та перевіряли прилеглу територію. Також вибуховою хвилею пошкоджено до двох десятків житлових будинків. Місцеві мешканці не постраждали. Вже зранку на місці почали працювати комунальники та волонтери, привезли необхідні матеріали для тимчасового ремонту, аби полагодити дахи та е, вікна. Напередодні окупанти з артилерії обстріляли Миколаївську громаду. Двоє чоловіків тридцяти восьми та шістдесяти двох років були поранені. Також отримав травми житель Миропільщини. Чоловік вже евакуювався звідти, але повернувся, аби наглянути за оселею і, на жаль, потрапив під черговий російський обстріл кабами. Загалом на Сумщині прогреміло понад три сотні вибухів, на Чернігівщині понад сто тридцять вибухів. Там ворог найчастіше використовує скиди з дронів, еф пі ві та ствольну артилерію. Ще одну евакуацію під обстрілами організували білі янголи на Сумщині. З прикордонного села вивезли сімдесятидворічного чоловіка, який пересувається на милицях. На відео видно, що в селі вже не залишилось цілих будинків. Останні тижні чоловік мешкав в напівзгорілому сараї. Його ледь знайшли там. Про нього не було ні води, ні електрики, ні зв'язку. Про нього повідомили місцеві мешканці, які евакуювались раніше. Але все ж таки вдалося зараз вивезти його, і зараз він в більш безпечному місці. Анастасія?
Дякую, колего, за надану інформацію про безпекову ситуацію у північно-східних областях. Нам розповіла Юлія Зайцева.